Всім привіт! Сьогодні вночі вийшла перша пілотна серія серіалу «Сяйволучний район». І хоча я гучніше за всіх у своєму телеграм-каналі кричала, що не буду я чекати ночі і цієї серії, але щось пішло не по плану, та о першій годині ночі я сиділа та дивилась прем'єру англійською. І судячи з повідомлення, яке я накатала в телеграм-каналі з першою реакцією, я взагалі нічого не зрозуміла. Мені це не сподобалось, тому я ввімкнула по другому колу, але українською. Але чесно, мені це нічого особо не дало, тому о другій годині ночі я засмутилась та пішла спати. З довгим вступом закінчили. І перед самим початком я хочу ще додати, цей огляд я вже намагаюсь зробити в новому форматі, тобто менше пересказування сюжета та більше якихось своїх думок та теорій. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а я не смію вас більше затримувати, тому починаємо! Очікування ще з тизера в мене були доволі заниженими. Також я виказувалась про не дуже приємні дизайни персонажів. І вмикаючи цей прекрасний пілот, я вже бачу всрату анімацію. Вона просто по своїй стилістиці виглядає дуже такою дьорганою. От знаєте, як покадрова анімація в якихось низькобюджетних аніме та мультфільмах. Але цей мульт ще й і в 3D. Все, ви зрозуміли, наскільки мене бомбить з цієї анімації, мені хотілося плакати вночі, якщо чесно. Все, окей, з анімацією я змирилась. Тут починається серія, я бачу головних героїв, розумію, що вони трохи... Ні, не трохи, просто гидомерні. І тут на перших хвилинах Мед заправляє рушницю. І те, як він це робить, ой, фу, бляха. Коротше, новий рекорд, за перші 3 хвилини мультсеріалу мені захотілося блювати. Чому я ненавиджу пілотний епізод, вже зрозуміло. Що ж там по сюжету? Отже, як я зрозуміла, стався якийсь апокаліпсис, після якого потворені та знівечені мерці почали заселяти землю. І так вийшло, що в них є пророцтво. Кожні 10 тисяч років з яйця буде народжуватись людина. І якщо це станеться, то мерці загублять своє безсмертя. І взагалі треба боятися того, хто з чорною кров'ю, бо вона є тільки у людей. А, і так, хочу прояснити, що люди народжуються з янгольського яйця. Вже відбувається погоня, банда посміхаючихся мерців переслідує чела, щоб вбити його. Банда складається з Мел, Кена, Меда та хай буде Хлібоголового, я не пам'ятаю його ім'я. Мел закладається, що саме вона вб'є Джека та вилазить на дах автомобілю. Коли її батько кричить на неї, вона гавкає на нього. <laughs> Батя, звісно, з цього біситься, але нічого не може вдіяти. Мел робить останню пропозицію Джеку, намагаючись переконати, що у неї все ж таки фіолетова кров. До речі, коли Мел трохи загубила крові, за нею дивився Янгол. І я оце думаю, можливо, за нею завжди наглядають янголи? Вона ж, типу, з янгольського яйця народилась, отже, за нею повинні наглядати, напевно. Але це тільки моя теорія, окей? Перед своєю смертю Джек намагається вказати на те, що Мел взагалі-то людина, але не встигає. І оскільки мерця не можна вбити, бо вони безсмертні, Його цементують та кидають на дно океану. У сім'ї Мел є кафешка, де вони працюють всією сім'єю, а саме Мел працює офіціанткою. Кен не хоче, щоб його дорогоцінна прийомна донька влазила в сумнівні темки і взагалі, щоб на ній не було ні подряпинки. І оці омерзенні кадри на кілька секунд розтягнуті мені нагадують вайби старих серій Губка Боба. Ну знаєте, коли там робили якусь омерзенну сцену на кілька секунд, щоб розтягнути хронометраж. Мел розповідає свій план, щоб вкрасти людське яйце з раю. Прямо при усіх вона це каже, на що батьок намагається вправити їй мізки, що рай захищають чистоти, і якщо їх спіймають, то заморозять у кригу, та вони будуть страждати вічність. Кена всі зафукали, бо він душніла. Його це вибісило, тому він взяв і поніс Мел на виховальну розмову. Та йому поясняє, що вона спеціально це сказала, спеціально збрехала, і у цьому і є її план, щоб відвернути від себе увагу. Вона накричала, що усіх її друзів цементують, а так вийшло, що всі вони бачили її кров. І з Джеком це так тупо відбулось. Мел просто читала журнал для дорослих, на якому, до речі, написано 169 з плюсом, на що у неї пішла кров із носа. Це така тонка відсилочка на аніме. Ну і за такі дві історії вона залишилась зовсім без друзів. Мел продумала ідеальний план та розповіла про це батькові. Видно, наскільки вона залежить від його думки та як їй хочеться визнання цього плану. Місія йде ідеально, та знову видно, як Мел хоче, щоб нею пишався її батько. Але по обставинам їм, по-перше, доводиться трошечки розділитись, по-друге, Кен знову кричить на Мел. Але він хоча б намагається контролювати гнів, вже добре, напевне. Розділившись, Кен приходить у якесь приміщення та намагається вбити чувака, який щось йому обіцяв. Що обіцяв, чого обіцяв, я так і не зрозуміла. Але думаю, щось на рахунок Мел. Кен ще відриває бошку цьому чуваку та зжирає його мізки. Цікаво, чи можна таким чином вбити мерця? Типу, якщо можна, то чому вони так не роблять? Вони ж їдять у своєму світі незрозумілих мух. Ну окей, можливо, я помиляюсь, та мерці реально безсмертні. Коротше кажучи, Мел добирається до забутого раю, та не без проблем, але краде яйце. Тут за кілька хвилин стільки всього відбувається. Мел падає на руки до Кена, Кена підхвачує ця буханочка хліба, потім буханочка хліба щось там нюхає собі, якісь сухарики, стає мегакачком, закидає їх в машину та сідає поверх тачки. І це все відбувається за кілька секунд. Мел стікає кров'ю, а Кен відбивається від вартового, намагаючись захистити Мел, щоб та не померла. А та вже трошечки йобнулась, якщо чесно. Настає публічне знищення яйця, поки Кен робить промову, чому людині не місце у їхньому світі. Мел взагалі якось так тримає це яйце, і я чомусь думаю, що вона все сприймала на свій рахунок. Та наче трималась за це яйце. Ні, можливо, я понадумувала собі усіляких там сентиментальностей, але мені здається саме так. Мел не встигає розбити яйце та воно вилупляється, а там якби янгол. Мерці всі у шоці, називають їх брехунами і таке інше. Серія закінчується тим, що корабель великим крюком виловлює щось на дні цього океану. Точніше, не щось, а когось. Я так розумію, коли їх виловлять, вони розкажуть, що Мел людина. І тоді вже почнеться повноцінний мультсеріал. На цьому і закінчилась серія, а зараз пройдемось по моїм думкам. Я, як і багато інших оглядачів, думали, що район не здобуде якоїсь мегапопулярності. Але я в цьому починаю сумніватись, бо лише за ті 2 години, які я записую озвучку, серія набрала плюс 4000 лайків, ну і ще 1000 коментарів. Мощно, звісно, але до цирку або дронів їм не дотягнути, я думаю. Чому так? Да все просто. Дуже багато фанатів прийшли до глічів саме через дивовижний цифровий цирк. А якби ви бачите, де дивовижний цирк, а де сяйволучний район. Ну, ви розумієте, що фанати цих шоу, я думаю, сильно пересікатись не будуть взагалі. Так, все, закріпили це. А тепер я скажу, чому я все ж таки дивилась це шоу, не дивлячись на такий хейт з моєї сторони. Перша причина – це, звісно ж, огляд для вас, бо мультик все ж таки, скоріш за все, хайпане хоч трохи, а це корисно. Друга причина – акторка озвучки Мел. Взагалі це стало моєю основною причиною, чому я це дивилась. В оригіналі Мел озвучила Алана Фіцджеральд, яка була офіційним голосом Сін з дронів вбивць. І третя причина – прекрасні бедра Мел. І мені здається, такі бедра зробили не просто так, а щоб потішити фанатів Rule 34. І це доволі логічний хід. Шоу «Дивовижний цифровий цирк» прославилось, зокрема, через арти Rule 34 з Помні. Також в цій серії дуже багато відсилок на Paradise Lost, але я не шарю, що це таке. Мені пілот більше нагадує Fallout. Ці мерці ніби гулі в Fallout. Я особисто бачу деяку схожість між ними. Я наче щось ще хотіла з вами пообговорювати. А, точно, озвучка. Ми розібрались, хто озвучував головну героїню в англійському дабі. А що ж я можу сказати про український? Українською головну героїню озвучила Марія Ємшанова. Я спочатку її взагалі не згадала, але вона є офіційним голосом Зубл в українському дабі дивовижного цифрового цирку. Мені, в принципі, подобається, як вона озвучує, тому нічого проти не маю. Ну що ж, наче я сказала все, що планувала сказати, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте лайки, підписуйтесь на ютуб канал. Всім дякую за перегляд, до наступних відео!